Вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд в супермаркеті Сільпо на знижки. Кавуни по 37,99, якщо брати до 10 кілограмів. Ціна без знижки 59,99. Диня Валенсія, такі невеличкі диньки, десь по кілограму 79,90. Яблука Golden Delicious 109 гривень. Чорна слива 159 гривень. Відразу перепрошую, можливо, трішки шумно, тому що в Сільпо завжди голосно дуже звучить музика. Класна ціна на авокадо 29,99 на стиглий хаас. Томати чері, сливка, азура 69,99, тут 250 грамів в упаковочці. Цибуля рання українська 15,90. Томати 89,90, якийсь сорт Тамімаро Мучо. І тут вже цікавіші знижки. Контейнери для зберігання. Тут набір 17 штук аж 249 гривень. Тут можна подивитися найбільше 4,5 літра, потім літрових 3, 600 мл 3, 250 мл 4 штуки і 6 по 150 мл. Так компактно склали і зберігаєте. Так, класна ціна на persil для кольорового 1 літр 199 гривень. Тунець премія смугастий 160 грамів, велика баночка, Іспанія 74,90. Така шоколадка Корона Max Fun 84 гривні 99 копійок, ціна до знижки 144 гривні. Так, чіпси люкс картопляні 170 грамів 59,99, така велика пачка тут з цибулею. І такий набір печива біскотті 64,99.
Полуничка зверху.
Квас білий, квас Тарас 29,99 сезон, але мені він не подобається, він дуже солодкий.
У власній кондитерській Сільпо усе в полуниці. Ми не стримуємось, додаємо сезонні ягоди всюди, де тільки можна.
Так, і що тут ще у нас?
Скуштуйте тістечка, тортики, рулети й кошики з полуницею від майстрів власної кондитерської.
Такий джин по знижці 299 гривень. А Козацька рада...
Полуничку сюди.
На Козацьку раду не знайшла ціни, на сайті потрібно глянути. Майонез Щедро, Провансаль, маленька упаковочка, 150 грамів 19,99. І паперові рушники премія, тришарові, класні щільні, 39,99. Плавлені сирки шостка, дружба 19,99. Так, потім така моцарела із сулугуні 54,99. Филата сир ферма 54,99. Так, і адамер нарізний сир 74 гривні. Так, а такий, не знаю, не куштувала, 119 гривень.
Шашлик свинячий по-селянськи охолоджений 19,90 за 100 грамів. Так, тут в відеречках Сільпо розфасували, тут просто сіль, перець, мені здається, і цибуля. Так, в середньому по 600 грамів розфасували. Форель охолоджена, філе за 100 грамів 59,90, в середньому один шматок 1,5 кілограма 900 гривень. Салямі зерниста, нарізка 54,99, ювілейний. Панчета 100 грамів 159 гривень. Так, і хамон 399 гривень, 300 грамів. Ну, це шматочок не нарізаний, незручно. Так, і хамон серамота 100 грамів 129 гривень. Ось такий. Ковбаса фарро сервіла 279 гривень за паличку. Не бачила раніше цієї, хоч ми фарро і Кременчук зазвичай беремо. Так, Дрогобицька премія 49,90 за 100 грамів і посольська премія 39,40 за 100 грамів. В паличці тут 460 грамів. Сосиски хот-дог варені Містер Гриль 139 гривень 345 грамів. Так, і вершкові Алан 33,90 за 100 грамів, там в середньому близько кілограма в упаковці. Ось така рікота італійська 69,99 250 грамів. Італійське печиво злаково-пісочне 320 грамів 119 гривень. Печиво солоне тук 100 грамів 39,99. Так, і вафлі Тоня пряжене молоко 54,99, але потрібно мати з собою додаток. Так, і що тут лимоні 54,99, також і Артек шкільні 51,99. Вафлі повна чаша 11,99 в асортименті. Капсули для кавомашини Nescafe Dolce Gusto 259 гривень. Так, що це у нас? Кава мелена, еспресо Рома. Лате макіято також на знижках 259, баріста рістрето 279 і капучино так, 259 гривень також. А капсули Льор 144 гривні також в асортименті. Сублімована кава розчинна Міоро 69,99 50 грамів і Jacobs Гранат Голд сублімована 199 гривень, тут 100 грамів. Nescafe Голд 100 грамів 184 гривні. Чай tet розсипний 79,99, tet з бергамотом чорний. Печиво зі смаком малини Деліція Маргаритка 24 гривні 99 копійок 150 грамів. Вірменський лаваш на знижках 220 грамів 224 гривні 99 копійок.
Круасани з начинкою премія ванільна, шоколадно-горіхова і ягідна 16,49. Лайон Міні цукерочки в пакетику 162 грама 98,99. Пиво Козел на знижках, півлітрова пляшка 38,99. І ось якийсь напій Мейкс Лімон, так, 39,99. Це пиво якесь ароматизоване. Безалкогольне пиво львівське 33,99. Хайнікен безалкогольне Нідерланди 330 мл і в пляшках, і скляних, і в ЖБ 44,99. Горілка Львів княжий 0,7 199, 0,5 149. Німіров 0,5 124 гривні і Прайм водка якась 109 гривень. Фраголіно в асортименті 219 гривень. Ламбруска червона 189 гривень. І Martini Розато Шприц 279 і Беліні з типу з персиковим ароматом 279 гривень. Горошок в баночці бесарабський Велдар 41 гривня 99 копійок. Ніжинський горошок 54,99, потрібно мати додаток з собою. Так, Сільпо і оливки премія зелені без кісточки 69,99, з кісточками 84,99. Напишіть, будь ласка, хто більше які любить, з кісточками чи без кісточок. Наприклад, я з кісточками, мені здається, що вони більш якісь сочніші, якщо можна так виразитись. І ось такі Ельфаро оливки фаршировані лососем 99 гривень, тунцем 119 гривень і креветками 99 гривень. Чула, до речі, що з часничком дуже смачні, але я їх тут не бачу в наявності. Тропічні фрукти в легкому сиропі 99 гривень, така півлітрова баночка 425. Так що в нас тут ще манго і папая 99 гривень. Туалетний папір диво 8 рулонів 149 гривень, трьохшаровий білий. Сніжна панда двохшаровий 59,99 за 4 рулони арома і панда 16 рулонів 244 гривні, трьохшаровий. Зева 12 рулонів, трьохшаровий 319 гривень. Рідке мило премія з дозатором 39 гривень в асортименті. Тут мед, олива. Так, і Дав рідке 250 мл 109 гривень також в асортименті.
Гарньєр Фруктіс, шампунь і кондиціонери по 114 гривні, 154 гривні такі шампуні. Так, Дав для гладкості 500 мл, 199 шампунь і живильний догляд 149 гривень. Пральний порошок розсипний 300 грамів, Ariel Аквапудра і persil Deep Clean 59,99, Alice Good 3 кг розсипний порошок, Еко 399 гривень. І Фрош засіб для прання, такі змінні упаковки по 1,5 літра 414 гривень. Шантеклір марсельське мило для прання 244 гривні, 1,3 літра. Так, і Alice Good для кольорового 349 1 літр і 1,5 літра 499 гривень. А, тут набір, тут по дві. Це ціна по дві, 349 за 2 літрові і 499 за 2 1,5 літрові. І капсули для прання Wash and Free 119 гривень, 11 капсул. Корм рідкий для собачок 100 грамів Леопольд чи 6,99. Сухий корм Optimeal 234 гривні за 800 грамів. Так і Purina One 450 грамів для котиків з куркою 139 гривень, злаки, курка і цільні злаки 164 гривні за 450 грамів. Silan, кондиціонер для прання в асортименті 114 гривень. І ось такий silan парфумований. Тут дві пляшки йдуть по 750 мл. Ось якась чорна, дешевше разом, чорна і рожева. Так, 119 гривень, якщо одна, і дві 444 гривні. Такий Ленор 119 гривень. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Слава Україні! До зустрічі в нових відео.